двісті десяту річницю від дня народження славетного поета-пророка, художника, мислителя, духовного батька українців Тараса Шевченка відзначили у Бердичівській громаді.
Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду, коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем. Іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Шаною і любов'ю ми покладаємо сьогодні квіти до пам'ятника великому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе залицяння, на криваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали.
Життя заставило нас зробити висновки зараз. І висновки ці говорять про те, що тільки коли ми одна спільнота, коли ми нація і ми знаємо, хто ми, тоді ми дійсно українці. Зараз ми встали не просто з колін, ми встали в повний ріст. І зараз ми захищаємо свою державу. Про це говорив Шевченка дуже давно. Я впевнений, що ми почули і зробили висновки.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві! Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не питайте, не шукайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Наша правда, наша воля не вмре, не загине. О, де люди, наша слава! Слава Україні!
Ми переможемо, ми сильні, ми це зможемо, ми вільні, в нас мрія є одна, шляху назад нема. Ми переможемо, бо разом кохаєм країну ми, нашу за наше майбутнє, за чистий небо край, за Україну вставай.